Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І хоча я викладач мов програмування, сьогодні хочу заглибитися в розуміння мови людської, так, а саме української мови. Якось спілкуючися в одній спільноті, де обговорювали здорове харчування, запропонував використовувати слово «набіл» замість «молочні продукти». Ну і дехто радо підхопив цю ініціативу, а в декого все-таки виник опір цьому слову. Ну, мовляв, воно діалектне. І хоча я приводив приклад і проводив заклад <clears throat> Оксани Забужко, так, про те, щоб почати все-таки використовувати це слово, ну, у відповідь отримав, що, мовляв, Забужко родом з Волині, так, і тому там це слово вживають, але на широкий загал, так, поки що якось не на часі. Ось тому, власне, я вирішив і заглибитися в це питання, дослідити його детальніше. Тим паче, що в мене в досвіді є один рік навчання на філологічному факультеті, тож для мене це буде такий собі флешбек, вибачайте за американізм. Ну, власне, тут у цій статті можна побачити також слово флешмоб, яке звідти запозичено. Тож, що таке все-таки цей набіл і чим він кращий за молокопродукти чи молочні продукти? Хочу сказати, що сам я з цим словом познайомився не так давно. Думаю, що це сталося саме в 2016 році, коли я ознайомився із статтею або дописом Оксани Забужко у Фейсбуці. Так? Ну і десь, як то кажуть, Це слово все-таки мені запало в душу, так, я його визнав таким питомо українським. Ну, і дивимося далі. Так? Якщо заглянути у Вікіпедію, так, то можна побачити, що і молочні продукти, і набіл тут, скажімо так, записані в одному ряду як синоніми, так? Тобто це харчі, <clears throat> які зроблені з молока. Ну і тут якоїсь такої переваги одного над іншим не видно, не спостерігається. Дивимося далі. Ну, як то кажуть, що якщо хочеш щось дуже добре зрозуміти, пізнай, як воно виникло. Тому я вважаю за потрібне заглибитися у словники, ну і по можливості робити це в хронологічному порядку від найдавніших словників, так, які дійшли до нашого часу, і до скажімо так, найостанніших видань. Ну, з того, що я знайшов, так, бачимо перший в списку тут словарь російсько-український ще 19 століття, так, Уманець та Спілка. Ну і тут московицьке слово «молочний» перекладається як «молошний». Так? Зверніть увагу, що буква Ш, звук Ш використовується. Ну, а <clears throat> молочні, чи точніше молочні продукти, перекладається як набіл. Набіл, навіть наголос на першому складі, так, я не одразу це навіть помітив. Або також приводиться таке слово, як дійво, так, тому що раніше, так, ну, в 19 столітті молоко і, скажімо так, все, що з нього можна зробити, так, <clears throat> отримували для початку шляхом доїння, так, доїння корів. Гаразд, значить, дивимося далі. Так, ну, дуже відомий словник Бориса Грінченка, так, на якого всі посилаються, так, то знову ж таки набіл він тут ставить у відповідність, так, саме молочні продукти. Да? Тут якби буква М, напевно, що можливо, символізує або московицькою, так, або якесь інше скорочення. Ну і трошки Трошки пізніший словник, так, уже часів розстріляного відродження, так, це 20-ті роки. Бачимо тут слово набіл. Так, зверніть увагу, що в Грінченка набіл, а в інших словниках може бути набіл. Так, тобто тут є ще питання про наголос. І тут, власне, жодних синонімів або пояснень додаткових нема. Тільки набіл і все. Ну і його відмінки. А тепер дивимося вже російсько-український словник ділової мови. Так, це вже 30-й рік, так, тобто приблизно той самий період. Так, то тут бачимо, що молочні продукти вже перекладають як молочні продукти. Так? Таким чином, оце словосполучення молочні продукти, воно виникає приблизно в 1930 році. Так? Оскільки до цього саме такого словосполучення в українській мові, ну принаймні в словниках, не зафіксовано. Так? Ну і слово набіл з наголосом на і уже відсунуто на другий план, одразу на другий план, да, тобто йде як, ну, спочатку як пояснення, да, але вже як щось другорядне. Ну і, власне, ось оце молочні продукти, воно є нічим іншим, як калькою з молочні продукти. Так, от саме тоді воно і виникло, тобто виникло десь в часи першого розстріляного відродження. Той час, як словник 1927 року, так, приводить тільки один <clears throat> варіант, один екземпляр, один примірник перекладу набіл. Так? Тобто тут ще в словнику 27-го року словосполучення молочні продукти не зустрічається. Ну і вже словники там 1959 року, да, бачимо, вже продовжують цю традицію, так, молочні продукти перекладати як молочні продукти і на другому місці ставити набіл. Ну, тобто це вже <clears throat> приблизно десь там близько до другого, так, розстріляного відродження в часі. Ну і тепер дивимося вже ближче до нас. Так, часи є словник Караванського, 2012 рік. Так, тобто це ще, по суті, довоєнний, ну, мається на увазі для нас довоєнний, так, словник.
Ну і тут молочні продукти, да, бачимо, все-таки перекладають саме як набіл. І тут відсутній такий переклад, як молочні продукти. Тобто, станом на 2012 рік слово набіл є словниковим. Причому бачимо, що тут наголос може бути мінливий як і набіл, так і набіл. Приводять забути слово дійливо, так, ми щось подібне зустрічали в словниках більш ніж столітньої давності, так? І вже молочні продукти не є словниковим словом. Ну і тут у нас є ще, скажімо так, трошки раніше, так, російсько-український народний сучасний словник, так, 2009 року, то тут все ще приводять, так, молочні продукти все ще наводять, так, як переклад фрази молочні продукти. Да? Ну і тут є довідка, що слово продукт, так, запозичено з латини, але слово набіл без наголосу, так, тут все-таки теж присутнє, так, тобто це доволі недавній словник. Ну і ще, можливо, так, є не дуже сучасний, так, скоріше давній, столітньої давності, так, російсько-український академічний словник, так, за авторства Кримського та Єфремова, то тут бачимо, що, ну, взагалі дуже велика варіація перекладів, так, молочні продукти перекладають як і молочні продукти, і дійво, і дійливо, і набіл. Так, тобто тут найбільша кількість варіантів. Отже, які я хочу зробити з цього всього висновки, так, про дихотомію молочні продукти набіл. Якщо історичний приклад, так, і історична тяглість для когось є аргументом, то хочу навести цей аргумент, що в давніх словниках, тих, яким 100 і більше років, словосполучення молочні продукти в українській мові не спостерігалося. Натомість використовували слово набіл, але там можлива варіативність наголосу, так? Тобто зустрічається як набіл, так і набіл.
По-друге, ми чітко бачимо, що словосполучення «молочні продукти», воно починає зустрічатися десь починаючи з 1930 року, а ми розуміємо так, що це якраз часи першого розстріляного відродження, так, тобто це, будемо казати так, напередодні Голодомору, власне, це словосполучення почали впроваджувати в українську мову, і цілком можливо, що це потрібно було для об'єднання двох мов в єдину радянську мову. Ну, але в сучасних словниках, зокрема в словникові 2012 року, так, уже словосполучення «молочні продукти» вилучено, так, ну, тобто не внесено до цього словника, натомість словниковим словом є набіл або набіл. Тому цілком можна сказати, так, що слово «набіл» не є якимось діалектним, так, не є якимось таким, що вживається тільки в певних регіонах. Так, воно зафіксовано у давніх словниках. І єдина причина, так, чому, можливо, в деяких регіонах це слово не поширено, так, то це масове винищення українців у 20 столітті. Так, власне, той же Голодомор, так, під час його загинуло від 5 до 10 мільйонів носіїв української мови. Так, відповідно, у них не було можливості, так, передати свій словниковий запас своїм нащадкам, так, а в декого з них і нащадків не залишилося. Тому причина того, що в деяких регіонах слово «набіл» вийшло з ужитку, так, це цілеспрямована політика Москви на винищення української нації і винищення української мови. Власне, вони, так, ці зусилля були взаємопов'язані. І саме смерть великої кількості носіїв української мови, так, призвела до того, що слово «набіл» десь, так би мовити, випало з ужитку. Також хочу звернути увагу на такий аргумент, що, ну, мовляв, там Забужко, вона родом з Волині, так, тому і скажімо так, для неї властиво вживати таке слово? Ну, по-перше, хочу сказати, що Оксана Забужко викладач досить високого рівня, зокрема, викладала україністику, українську культуру в Гарварді, а також в деяких інших знаменитих університетах, навчальних закладах на Заході. Тому Оксана Забужко, скоріше, це та людина, яка показує, яким чином нас, українців, сприймають саме на Заході. Так? Тому навряд чи можна її, скажімо так, характеризувати суто як волинську там, чи приналежну до якогось іншого регіону. Так, я думаю, що вона давно переросла рівень якийсь регіональний, так, і є таким, я би сказав, літературним флагманом, яка відома не тільки в Україні, але й далеко за межами. Так, саме через неї, так, на Заході якось формують свою думку про українців. Так, тому це важливо. Крім того, ми бачимо, що слово «набіл», воно зустрічається у словнику Грінченка. А Грінченко, як ви, можливо, знаєте, так, народився в так званій Харківській губернії, ну, тоді вона так називалася, так, тому це Слобожанщина, так, і це, я би сказав, географічно діаметрально протилежно десь до Волині, так. Але так чи інакше він вжив, використав саме слово «набіл», а не щось інше. Це ще один аргумент на те, що слово «набіл» не є якимось діалектним, так, а властиво всім регіонам України. Далі, на що я хочу, скажімо так, звернути увагу, те, що слово «набіл», воно таке коротке, коротке, влучне, я би сказав. Так, і його доречно використовувати десь у заголовках, тобто там, де важливою є кількість символів, де є важливою стислість, так, де треба, скажімо так, мінімальною кількістю букв відобразити символ. Так? Тому от слово «набіл», його перевага в тому, що воно от коротке і влучне. Так? Мінімум символів, мінімум звуків можуть виразити поняття. І в цьому є його мовна перевага. А так, коли треба швидко передати інформацію, коротко, влучно. І можу сказати, що слово «набіл», воно є саме таким питомо українським. Так? Тому що, наприклад, Якщо ви скажете фразу «молочні продукти» і скажете слово «набіл», ну, Оксана Забужко вас зрозуміє. Зрозуміє, так? Зрозуміє, що ви хочете з цим висловити. Але якщо ви, наприклад, будете звертатися до Ксюші Собчак, то Ксюша Собчак зрозуміє тільки фразу «молочні продукти». А слово «набіл» вона не зрозуміє. Тому до чого я веду? Я веду до того, що українська мова є не тільки засобом порозуміння між українцями, які живуть в різних регіонах і, ну, пройшли різний історичний розвиток. Так? Зі своїми особливостями в кожному регіоні, я зараз не буду вдаватися в ці особливості. Але друге завдання нашої мови, так, це стати незрозумілим для ворога, щоб наш ворог нас не розумів. Ось це є важливим. І саме тому важливо вживати ось такі питомо українські слова, де, як то кажуть, за одним словом можна швидко зрозуміти, хто є хто, так, і який, <laughs> як то кажуть, історичний розвиток ця людина, ця особистість пройшла. Ну, ось такі, можливо, не дуже короткі, не дуже стислі, але я сподіваюся, зрозумілі і раціональні аргументи я привів на користь вживання слова «набіл» замість «молочні продукти». Але, звісно, я готовий почути і ознайомитися з вашою думкою, з вашими аргументами, і ви їх можете писати у коментарях. А ті, хто вважають це відео важливим, важливим для утвердження української мови, я прошу його поширити серед ваших знайомих, особливо тих, хто вагається, вживати українські слова, не вживати, розмовляти українською, не розмовляти. Бо саме, скажімо так, від того, в який бік схиляться їх вагання, так, може залежати результат цієї війни. Ну, а вам особисто, якщо відео сподобалося, якщо ви вважаєте його корисним, поставте, будь ласка, вподобайку. І якщо хочете і надалі отримувати подібні огляди, роз'яснення, коментарі, то підписуйтеся на цей канал, і для мене це буде сигналом робити більше такого контенту. З вами був Леонід Українець, і дякую вам за увагу.